Несіть благословення в свої дома. Дуже би добре, доки є можливість, доки ще не прийшли на нас великі гонення і угрозы, успіти посповідатися і причаститися. Многим священникам, котрі знаходяться під угрозою захвата храмів, рекомендують їм деколи взяти з собою з церкви антимінс, то є святий плат, в котрому вшиті мощі святих, щоб міг потім служити в любому місті службу, бо такоє условіє, коли од нас в Ужгороді старе КГБ забрало храм, старий собор, іменно КГБісти то робили, были ми увірені, виділи ми їх сліди, то мы оказалися на вулиці. Но розкривши антимінс, мы получили церкву на вулиці. Пішли в дом учителя, старий дом Олександра Духновича, розкрили антимінс на столі, на временному престолі, і там наша церков. Там, де мы йдеме, там церков. Церков не стіны, церков не монастир, даже самый золотый. Даже якщо заберуть Києво-Печерську лавру, тим не закончиться православ'я в Україні канонічноє. Правда, в многих містах заганяти будуть людей в подполье, но всьо равно це огромна ганьба. Патріарх сербський Порфірій обратився ко всім людям з протестом, к всьому міру, што на Україні йде вже тепер офіційне гонення на канонічну церкву. Він зрівняв то як некий терор, коли б'ють людей, забирають храм. Останній храм в Івано-Франківщині взяли з боєм, і захватчики храма знімають на кіно свої злочины, але злочины ужасні, щоб вказати всім остальным: не надійтеся на закон, не надійтеся на поліцію, вас будуть бити, доки ви православні канонічної церкви. Но сильні не бояться, слабенькі деколи стають в сторону, но ставши в сторону, і благодать Божа од них відступає. Тому треба помнити, мы православні, нас захватили старий собор. Мы пішли в дом учителя, там церков. За один рік мы вистроїли нижній етаж нового собора. Навіть сьогодні багаті люди, од котрых мы ніколи гроші не брали на собор, удивляються, як вы то зуміли. То ж огромні средства, огромна робота, выше мільйона цеглы, тисячі тонн бетона.
І вместе з тим то Бог зробив нашими руками. Причому ми добре знаємо кожного в лицо, хто був із нами. І коли приходить якийсь чужак і хоче казати: і я був із вами. Ні, ти з нами не був. Ми не помнимо тебе. Будь добрий, ти молися з нами, сповідайся, причащайся. А коли ми будемо рішати церковні питання, ти красненько вийдеш на двір, або ми тебе виведемо, тому що голос в общині мають тільки ті, котрі з нами піднімали святиню. Так що з Божою помощю слідкуйте, щоб посповідатись хоча б раз. Наші християни сповідаються по 5 разів за пост. Но добре на початку і в кінці поста причаститись, щоб на Пасху бути повноцінним серед тих людей, котрі будуть зустрічати Христово Воскресіння. Навіть якщо щось на Пасху не придумають наші безбожники, якусь придумають епідемію, тепер уже сообщається, що ці були епідемії, то була нека казка, якась ігра. Но благодаря епідемії поліція закрила наш собор на Пасху, не пускали людей. Вони навіть тоді вже проявляли агресію. Откуда їх тільки безбожників нині появилося у всіх структурах? Ми думали, що люди до церкви не ходять, ну і нормальні, спокійні. Ні. Хто до церкви не ходить, не сповідається, не причащається, він навіть не підозрює, яка в ньому сидить деколи агресія, злоба і ненависть. І Павел дає діагноз: не я же роблю то, а живущий во мені гріх. Поэтому грішники, безбожники, домосидящі професора і академіки, вони ведь не підозрюють, який момент у них появиться агресія, і вони зроблять любий злочин, котрий раніше би і не подумали. Вот почому православні часто на сповіді сповідаються, причащаються, слідкують, щоб там благодать Божа була в душі, і каже опит церкви: не дайте міста дьяволу, вообще відганяйте його постом, молитвою і добрими ділами. І винесіть благословення в свої дома, щоб душі наших православних були наповнені благодаттю Божою, котра проявляється в терпінні, в любві, в благословенні, готовності простити, в готовності помогти, готовності легко забути обіди. Це чудесні качества. Ними най Бог і наградить усіх вас.